Станція метро «Перемога». Тут так само, як і на станції «Університет», тривають завершувальні роботи з облаштування класів. Наразі тут вже змонтована система кондиціонування, встановлене гарне освітлення і вікна з шумоізоляцією. Робота проведена дуже масштабна, каже директор профільного департаменту мерії Ольга Деменко, починаючи з того, щоб навчальний процес не заважав руху пасажирів і закінчуючи організацією самих уроків.
Це шумоізоляція, це рекуперація повітря, це дуже дорогостоячий, але дуже необхідний процес. Рекуперація – це значить і підігрів, і охолодження. Це освітлення таке, як повинно бути. Тому все це вже зроблено. Облаштовуються класні кімнати, ізольовані класні кімнати, де буде розміщуватись не більше двадцяти дітей. Ремонтні роботи завершуються. Після цього ми завеземо шкільні меблі, дошки, необхідне обладнання і розпочнемо навчальний процес.
На сьогоднішній день всього по Харкову в метро вже сформовано шістдесят класів, розповідає Ольга Деменко. двадцять три з них призначені для першокласників.
Це будуть звичайнісінькі шкільні класи, але в метро. У них будуть класні керівники, у них будуть свої журнали, меблі і так далі. Там будуть працювати медичні працівники на кожній станції, психологи, буде охорона. За кожним класом, крім вчителя, буде педагог-т'ютор, який допомагатиме зустрічати дітей, допомагатиме їм устаткуватися, сходити в вбиральню, чи, наприклад, організувати прийом їжі, бо дітей там будуть і харчувати. Це буде друга страва, яку буде зручно їсти. Це буде або сок, або чай.
Крім того, для зручності батьків дітей до метро будуть підвозити муніципальними автобусами. Вчитимуться діти у дві зміни. Уроки в метро займатимуть всього декілька днів на тиждень. В інші дні триватиме онлайн-процес. До вересня, каже Ольга Деменко, класи в метро будуть повністю готові прийняти своїх учнів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Харків. Новини.